Надія Красоткіна. Українською, будь ласка, говоріть. Українське слово чисте і чудове, що немов джерельце радісно дзвенить. Мовою моєю говоріть, панове, українською, будь ласка, говоріть. В Україні рідна українська мова, в ній верба, калина, нації в ній код. І вона чарівна, світла, пелюсткова. Доки є в нас мова, то є й народ. Українцям рідна, серцю наймиліша, це вона нам стежку квітами встеля. Наша рідна мова, щира й найсвятіша, і говорить нею небо і земля. Не стидайтесь мови свого родоводу, наших предків мудрих, що ось тут жили, і боролись завжди за свою свободу, і в бій відважно з ворогами йшли. Українським словом треба дорожити, бо воно – це зброя, що з пітьми веде. З нею українці завжди будуть жити, тож своєї мови не загубіть ніде. Поки в нас є мова мудра, барвінкова, доти й українці на цьому світі ми. І мова в нас чарівна, ніжна, світанкова. Ми йдемо на рівних з нею між людьми. Рідною своєю говоріть, панове, і над цілим світом хай вона звучить. Тож до мови щиро серцем прихиліться, вишукано, гарно нею говоріть. Українське слово чисте, світанкове, що немов струмочок весело біжить. Говоріть своєю, рідною, панове, українською, будь ласка, говоріть.